Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Керівництво спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер 2 було вимушене звернутися до народного контролю, тому що гроші на ремонт спортивного закладу виділяли ще за царя Панька. Натомість спортсмени вимушені тренуватись у справжніх руїнах. Антон – один із вихованців школи.
Звісно, є нерівності, яких дуже багато, тобто можна.
Хлопець каже, незважаючи на умови, в яких доводиться тренуватися, приходить сюди часто.
Звісно, є нерівності, яких дуже багато, тобто можна і впасти, отримати травму, наприклад. А це, звичайно, буває неприємно, коли готуєшся до якихось змагань серйозних.
Коли дають завдання стрибати у довжину, там п'ятерним, то, звісно, є і горби, і ями, і вдається нам маневрувати серед них, щоб не отримати травму. Я б дуже хотіла, щоб умови, які в нас тут на тренуванні, дуже були подібні за умовами, які є на змаганнях.
Цю школу відкрили ще у 90-х. За стільки років вона виховала не одного спортсмена. Зараз будівля на ладан дише, розповідають працівники установи.
Криша потихеньку протікає. Значить, практично по всій довжині тут підлога була вся вздута і під цим покриттям була волога. Про що свідчать ці надрізи?
У нас абсолютно фасад нашего здания полностью вышел со строя. Вот. Ну и одно из основных, если так будем говорить, это, конечно, покрытие.
Керівництво спортивної школи неодноразово зверталося до влади. Ремонт обіцяли, але крім обіцянок далі справа не заходила. Чиновники кажуть, аби все полагодити, треба майже 3 мільйони гривень. І запевняють команду народного контролю, найближчим часом справа таки зрушить з мертвої точки.
Це питання в цьому році, я думаю, що має вирішитися. Крім цього, ми запропонували цей проєкт на співфінансування з державного бюджету.
Ми перевіримо, чи знайдуть можновладці врешті обіцяні кошти для школи, де виховують чемпіонів. Микола Старий, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.